Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Оборонний комітет Верховної Ради зробив термінове звернення про мобілізацію. В Оборонному комітеті Верховної Ради вирішили е- скасувати електронні повістки і електронний кабінет призивника. Ця норма може діяти тільки для людей, які захотять добровільно створити електронний кабінет призовника свій, щоб їм надсилали електронні повістки. Також Оборонний комітет Верховної Ради запропонував е, розсилати повістки українським громадянам, е, начальникам райдержадміністрації. Себто, от я не розумію, в засобах масової інформації сказали начальникам райдержадміністрації, а не старостам населених пунктів. І також передбачили штрафи і судові позови, і оголошення в розшук, якщо людина три рази буде ухилятися від мобілізації. Коротше кажучи, Оборонний комітет Верховної Ради працює, українцям готувати потрібно правильно рюкзаки чи майдани і готуватися йти на фронт. Хоча, хоча Оборонний комітет України вперто не бачить шістсот-п'ятсот тисяч українських чиновників, які сидять по кабінетах, депутатів своїх колег, які по областям б'ють байдики, не бачить чотири тисячі своїх помічників по Україні, які отримують зарплату і не працюють, тому що е, прийомні Верховної Ради закриті під час війни на місцях, не бачить здоровенних вгодованих щокатих поліцаїв, ТЦКшників і інших людей, повно спецназів в Україні в тилу. Коротше кажучи, він не бачить мільйон людей, здорових, вгодованих, щокастих, яких можна спокійно відправляти на фронт. Більшість з них має офіцерське звання. Усі вміють володіти зброєю. А вперто жене на війну худих, недогодованих, недоїджених, хворих робітників, селян і стариків. Мені сьогодні написав мій підписник в коментарі під відео. Я бачив, як сьогодні, отакого, як ви, здоровенні, вгодовані ТЦКшники, погнали в автобуса, в бусика. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.